Добрий день. Помолотили вже, подискували, де сосонка та було. Передискував. Отак вийшло на низу. Це тут де помолочено. І вже виїхав орати. Отак виходить. Земля одійшла, сира. Сира, тут низ. Ораю своїм чотирьохкорпусним звичайним ПЛНом. Ніяк не наколядую двадцять тисяч ує на нового Лемкіна. Ну я ж орю мало. Коли вони вернуться, ті кошти, в принципі, влаштовує і так. Спека тридцять п'ять, мабуть. Отака борозна. Хочу тут виорати, щоб структурувати ґрунт. Хоч один раз треба по спеці, бо тут неможливо виорати осінню. Тут зазвичай вода стоїть. Кущів там он трохи є, вириваються. Вони поспилювали, ми їх прибрали, витравили майже. А тепер коріння вириваємо. А тут оце де сосонка було. Подискував. В принципі, вже засохло. Так що ораю. Ораю шостою пониженою. Хоч орю вісім кілометрів. сім і дев'ять, вісім, воно примика трошки. Бо сире тут. Отак. По репу.
Погано знімати і показувати. Ну, в принципі, мене влаштовує. Склад виорю тут не так широко. Звичайно, оборотником було б, мабуть, би краще. Ну, виорю простим пеленом. Пеленчик також оре непогано. Весь час не морали. Все, що є, придбали за рахунок цього ПЛНа і М Т З О. Тобто поприлітали агрономи, збирають черв'ячків. Ну, та потрібно його виорати хоч раз, щоб структурувати землю. Бо все ніяк не виорю. То дощі були сильні, то руки не доходили, то сою пізно прибрав. А це таки помолотив та думаю, в першу чергу треба виорати. Ну, отак оре цей плуг. В принципі, чотири корпуса. Мосейчик тяне. Ну от, сім і дев'ять, вісім, вісім і один. Я не вигазовую. тисяча сімсот — тисяча вісімсот оборотів. О, тут підверх піщаний, туди дужче трошки чорніший. І там пісок, тільки там чорніший пісок, а тут сіріше. Не дуже ж по такій спеці хочеться орати. Ну так, а що як потрібно? Добре закидати ту стерню, солому. Залишаються, звичайно, і рештки трошки. Ну, воно, я думаю, перегніє ще багато часу. Це така земельна ділянка, на якій невідомо, що й сіяти. Тут може залити і можна осінню, як дощі підуть, не прибрати. От що стараюсь щось сіяти таке, щоб швидко прибиралось. Наприклад, сою або ячмінь. Ну, в цьому році була пшениця. Ну, а й повимокала місцями.
Так що працюємо потихеньку. Оце ось вирвало кущ той коріння. Ну, я вирвало, я його отсунув отак. Потім приберем чи куном, чи якось витягнем. Оце отакі тут кущі, а отак їх виривало. Воно вже, в принципі, і потрухло, ну все рівно ще коріння держить крепко. Потім прийдеться ще й прибирати. Вже поприбирав, поприбирав цих чагарників. Ну а що, по-другому землі нема. На рівному й гарна. Не для нас, не для мілких фермерів. Там є кому працювати. Так що нам тільки прибирати. Я вже за свій час, скільки працюю, фермерую, оце, то вже прибрав не одну земельну ділянку. То смітники різні, мусорки, потім чагарники. Це посадку там влізла два гектари. Прибираю. Тут оце ніяк не доприбираю ці кущі. Не приведу в порядок. Ну та другої землі нема, приходиться працювати на такій. Я думаю, це не тільки в мене. Це в нас в усіх мелких одноосібників, фермерів, усіх таке. Де рівне поле, гарне, де роде, там позабирали агрофірми. А нам оце таке. Кущі, піски, чагарники, мусорки. Ех, кози красивенні побігли. Може, видно.
Щоб усе поприбирати, життя коротке, ну але ж намагаюсь хоч трохи. Ще воно з цією війною працювати нікому, допомоги нема, тяжко. Ну, як і всім нас на Україні. Ну нічого, потихеньку якось прорвемося. Думаю, що все буде добре. Працюємо. Поораю, підсохне, вирівняємо. Та й буде гарне поле. Ну та пишіть, коментуйте. Показав трохи, що роблю. Як роблю, підписуйтесь. Отакі гості прилетіли. Тікають, бояться. А з цієї сторони два агрономчики. Ну та отак виходить. Ороти. В принципі, заплескано тут. Структурувати треба трошки ґрунт. Сірий робиться ось цей ґрунт сірий, кислий. Бо росте ж цей сосонка там. В принципі, цей чотирьохкорпусний П Л Н справляється. Ціна його в базарний день чотири сотні. Це червона ціна. А Лемкіна двадцяточка. двадцять тисяч. І не балакай. Так що працюємо, коментуйте, підписуйтесь.
Ставте лайки. Показав вам оранку, он, кущів скільки навиорював. Працюємо далі. До побачення.